Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарний чудовий будинок, який знаходиться в селі Кладьківка, це Чернігівська область. Значить, в будинку є дві кімнати, кухня, кімната для ванної кімнати, сіні, веранда, сарай, також є підсобні приміщення та літня кухня. Тобто на вашому участку дуже багато буде построєк. Колодязь є в дворі, є скважина. Вода підведена в кухню та в ванну кімнату. Також є каналізація. Будинок потребує косметичного ремонту. В будинку є дві нові груби, які опалюють всі кімнати в будинку та навіть ванну кімнату. До району від будинку двадцять п'ять кілометрів, до Ніжина п'ятдесят кілометрів. В селі протікає річка Десна та є дуже багато красивих озер. Площа будинку шістдесят метрів квадратних, він трьохкімнатний. Все, що ви зараз бачите, все залишається у вас. Ну, я вважаю, що це дуже гарна ціна, а саме сто тисяч гривень за цей будинок, і в який ви просто заходите і живете. Все є, все працює, і світло, і скважина, тобто дуже гарне місце для проживання, тим паче в наш час. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там знаходиться посилання на телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь та е, зв'язуйтесь з власником напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.